Знаєте, я довго думала, що сказати перед стартом п'ятого потоку, і, напевно, скажу найчесніше. Мій марафон – це не про голодування, не про 1000 калорій і точно не про терпіти, бо треба. У нас все по-іншому. У п'ятому марафоні 4 прийоми їжі: ситний сніданок, обід, вечеря та солодкий перекус, щоб не було зривів і нервових нападів голоду. Меню нормальне, доступне і земне, таке, яке їсть вся сім'я, не тільки ті, хто худнуть. І саме тому це працює не швидко, а назавжди. Хочу показати вам приклад. Катя, вона прийшла до мене на третій потік. Минуло 2 місяці від початку її шляху, і подивіться: мінус 7,9, мінус 8 у стегнах, мінус 7 у талії. Без дієт, без виснажливих тренувань, просто регулярне харчування за меню. Це не магія, це системність. І найприємніше, таких дівчат у нас багато. Учора ми почали знайомство і заповнювати анкети. І ось їхні коментарі. «Дякую за підтримку. Я так рада, що знову з вами. Тут неймовірна атмосфера. Не можу дочекатись понеділка». Чому так? Бо тут ніхто ні з ким не змагається. Ми підтримуємо одна одну, не голодуємо, а їмо, не зриваємось, бо немає від чого зриватись. Кожній дівчині я рахую індивідуальний дефіцит, оформлюю меню, надаю PDF меню, продуктову корзину. Роблю так, як хотіла б, щоб колись зробили для мене. 8 грудня ми стартуємо, тобто завтра. 14 днів разом без стресу і без голоду, з теплом і підтримкою. Якщо ви давно хотіли спробувати, це ваш знак, бо коли є команда, виходить у всіх. Чекаю вас.